шістнадцятого вересня у фортечній галереї «Бастіон» відбулось відкриття фотовиставки під назвою «З життя велоспільноти. Будні, мандри, покатушки». Всі охочі мали можливість ознайомитися з найколоритнішими моментами із життя франківської велогенерації. Наша знімальна група також побувала на цій унікальній події.
Досить великою популярністю серед молоді сьогодні користується екологічний вид транспорту – велосипед. А виставка, яка представлена, це наочний приклад того, що катання на двохколісному – це не тільки корисно, але й приємно.
Зібрані фотографії про покатушки, про те, як ми їздимо, що можна добиратися і на роботу велосипедом, можна гуляти з дітьми на велосипеді. Ну, так, щоб долучитися до тижня мобільності, який відбувається в Європі, ми також вирішили представити цю виставку і зібрали такий невеличкий доробок наш.
Один із організаторів розповідає, що виставка – це своєрідний поштовх для того, щоб кількість любителів велопокатушок збільшилась.
Єдина мета – це звернути увагу на велосипед, велосипедиста і на велокультуру. Ми позиціонуємо себе як європейське місто. Європейське місто – це перш за все місто з толерантністю і мобільністю. Мобільність є різна – пішохідна, веломобільність, комунальна мобільність. Тобто хочеться, щоб всі в місті жили гармонійно і мобільно.
В свою чергу місцева влада обіцяє, що докладатиме зусиль, аби велосипедний спорт у місті розвивався.
Добра пропаганда – це все ж таки здоровий спосіб життя, добре, добре дозвілля і гарний відпочинок. А наскільки воно корисне, будь-які ноу-хау, які ми можемо запровадити, адже не, я, я не знаю, по крайній мірі можу сказати, що тільки успіхи в цьому відношенні має сьогодні Київ, ну і на якісь перші кроки робить е, Львів. Ну, ми, івано-франківці, в цьому відношенні є початківцями і, і, і добрими продовжувачами добрих тих традицій.
До слова, з шістнадцятого по двадцять друге вересня в Івано-Франківську пройде ряд заходів, присвячених Європейському тижню мобільності. Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини, телеканал РАІ.